Знаю, для багатьох українців це стане сюрпризом, але китайці випускають і бензинові кросовери. Привіт! Ви дивитесь канал Big Test. Мене звати Сергій Волощенко, а це новий офіційний китаєць Changan C S п'ятдесят п'ять плюс. Так, на фоні тотальної експансії неофіційних електромобілів з Піднебесної стало справжньою подією поява офіційного гравця в якості імпортера авто з Китаю. І імпортером цієї марки став торговий дім Sojitz, відомий в світі в першу чергу як дистриб'ютор автомобілів Subaru. В лінійці виробника на сьогоднішній день чотири моделі. Ну, по-перше, це добре відомий українським військовим пікап Changan Hunter, він же з невеличкими змінами Peugeot Landtrek. Друга модель – це найменший компактний C S тридцять п'ять плюс. Флагманська модель називається Unique, а між ними розташувався наш C S п'ятдесят п'ять плюс. C S п'ятдесят п'ять плюс виглядає непогано, принаймні побачивши один раз, ти запам'ятовуєш його зовнішність. Може і не так авангардно він виглядає, як багато сучасних китайських моделей, але ось ця ідентичність присутня. Над зовнішністю моделі, до речі, працював колишній дизайнер Форда, і в якості основного мотиву тут, звичайно, ось ця лінія, яка з'єднує між собою дві повністю світлодіодних фари, а під нею величезна трапеція, подібна решітка радіатора. Це суцільний чорний лак і хром. І цікаво, що за ось цих п'ятнадцять тисяч кілометрів, які зараз на одометрі Чангана, я не бачу особливих пошкоджень на решітці, тому що зазвичай цей чорний лак дуже-дуже січеться камінчиками і пісочком, який працює на наших дорогах, наче піскоструй. І якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок знайде одинадцять пропозицій на ось такий кросовер від офіційних дилерів марки в Україні. У Changan C S п'ятдесят п'ять плюс кліренс дев'ятнадцять сантиметрів, не в останню чергу завдяки величезним каткам на дев'ятнадцятидюймових легкосплавних дисках. І тільки китайці можуть собі дозволити в усіх трьох наявних комплектаціях встановлювати дев'ятнадцятидюймові диски. І то, мабуть, не всі китайці, тому що, для прикладу, ем джі один має дев'ятнадцятидюймові колеса, тільки в дорожчому виконанні простіше має вісімнадцять дюймів. І ще одне цікаве спостереження. Нашу тестову машину взуто у шини, у літні шини Dunlop Grand Track. При тому, що те авто, яке я бачив під салоном офіційного дилера, було взуто в китайські шини Гіті. І ще мені реально подобається якість фарбування. Не скажу нічого про опір іржі, тому що це стає зрозуміло тільки на основі довготривалих спостережень. Але те, що пофарбовано класно, і ось цей металік мені дуже подобається. Якщо придивитися, то видно ось ці численні вкраплення, ну яких, як колись велосипедів на китайських вулицях, але на яскравому сонці грає дуже круто. І подобаються мені ще ось ці червоні акценти, які присутні в зовнішності кросовера. Наймасивніші ось тут на порогах. І виглядає це непогано, навіть стильно, вже не схоже на колишню китайську циганщину. Усі три комплектації, які називаються Комфорт, Люкс і Тех, мають один єдиний привод. Це півторалітровий турбобензиновий мотор на сто вісімдесят одну кінську силу, який агрегатується виключно із роботизованою коробкою передач на сім швидкостей із мокрим, до речі, щепленням, і все це йде виключно із переднім приводом. І мотор, і коробка власної китайської розробки, у двигуна безпосереднє впорскування, двопотокова турбіна, ланцюговий привод Г Р М. А у робота є власний радіатор охолодження. Цікаво, що розрив між найпростішою комплектацією і топовою становить лише дев'яносто тисяч гривень, що з моєї точки зору позбавляє сенсу купівлю базового виконання, та й між середнім і топовим там зовсім мізерна різниця, тобто це фактично буде концерт одного гравця у виконанні ТЕК. Ціна стартує з позначки дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це плюс-мінус те ж саме, що просять за ем джі один, якого я би і розглядав в якості основного конкурента, хоча він в салоні трошки компактніший і інколи треба позирати на ем джі ейч ес. Не скажу, що ззаду CS55 Plus впізнається так само легко, як спереду, але тут є кілька цікавих все-таки дизайнерських рішень. А, може, не ось ці світлодіодні ліхтарі під прозорими ковпаками, а більше ось цей повторювач стоп-сигнала, який ефектно інтегровано у верхнє антикрило, у верхній спойлер. І він тут ще й такий весь з насічечками, ну тобто намагалися зробити гарно. Ну і ще можна звернути увагу на ось ці хромовані накладки двох вихлопних труб.
Всі три комплектації C S п'ятдесят п'ять Plus мають електропривод багажника, і в нього входить чотириста сімдесят п'ять літрів. До речі, ось висота, на яку відкривається, якраз мені, щоб маківкою підняти. чотириста сімдесят п'ять літрів – це непогано, якщо порівняти, наприклад, з ем джі один, в який входить триста тридцять шість літрів, тому я і згадував про більший ем джі ейч ес, в нього вже в багажник входить чотириста шістдесят літрів, тобто цифри, які можна порівнювати. Якщо взяти когось із японців, то для прикладу Qashqai має чотириста вісімдесят літрів. А гумовий фірмовий килимок з написами Changan C S п'ятдесят п'ять плюс. Ну, зрозуміло, ось тут в підпіллі у нас органайзер, а під органайзером приховано сімнадцятидюймову докатку. Ну, а тепер переходимо до однієї з моїх улюблених частин, до інтер'єру, до салону. Традиційно китайці намагаються одразу з ходу взяти клієнта за горло за рахунок а, багатого оснащення. Тобто тут дійсно комплектація топ, є все, що можна уявити. У виробника не вистачає хіба що джакузі і, знаєте, такого мобільного гриля. Топове виконання відрізняється від простіших двох комплектацій наявністю ось такого величезного люка на половину даху і ззаду за ним ще панорамна частина скляного даху. Також з екзотичних опцій, наприклад, є вмонтований відеореєстратор, розташований за дзеркалом, є підігрів задніх крісел, що на фоні інших опцій не така вже й розкіш, а хоча в європейців, в японців вона зустрічається тільки також в топових комплектаціях. Якщо подивитися на крісла, то на відміну від того ж Unique, від флагмана бренду Changan, в якого інтер'єр обшито справжньою шкірою Наппа, тут шкіра штучна, так звана еко-шкіра, і на дотик ти одразу це розумієш. Але претензія не до шкіри, насправді, претензія більше до наповнювача крісел, тому що крісла м'які, наче диван у вітальні, навіть ще м'якіші. І добре подушки, якби такими були, бо така сама і бокова підтримка, вона тут суто номінальна, тільки для того, щоб ви її відчували, але я сумніваюся, що вона триматиме вас в повороті. З іншого боку, є такі речі, як, наприклад, підтримка для плечей. Я це люблю, тому що плечі, коли ти їдеш довго, вони не висять в повітрі і можна повністю обпертися. Так само конструкція крісел, такий інтегрований підголовник. Багато хто на це жаліється, хоча для мене окей. Інша річ, яка одразу впадає в салоні, в око, це, мабуть, ось це кермо. Подивіться, ну воно реально маленьке. Це однозначно найменше кермо з тих, які я будь-коли бачив в тестових авто, зрізане зверху знизу. Цікаво, а потім розповім, як, як з цим їдеться. За кермом розташовано цифрову панель приладів на десять дюймів і погляньте на організацію робочого простору водія. Кермо маленьке, опущене максимально вниз, над ним і трошки посунуто вперед цифрову панель приладів. Нічого не нагадує?
Так, Peugeot iCockpit. Мабуть, дається в знаки ось цей досвід, отриманий в співпраці з французьким виробником. Інший екран, він доволі великий, дванадцять і три дюйма, в топовій комплектації, в простіших версіях він там десять з копійками. Екран дійсно класний, великий.
Але немає Android Auto, а Apple CarPlay тільки дротовий. І немає українського меню. Проте виробник обіцяє, що воно скоро з'явиться.
Картинка дуже чітка, якщо включити огляд з камер триста шістдесят градусів, то ми бачимо, що якість першокласна, багато європейських виробників позаздрили би такій картинці. Є два де, є три де, тобто можна обирати. Є нюанс, тобто камера, вона доволі яскрава і картинку добре видно. Але коли ти переходиш в основне меню, воно все на основі чорної картинки, і там екран в сонячну погоду дуже сильно відблискує. Настільки сильно, що, наприклад, кліматичну систему чи аудіосистему там доводиться ледве не на помацки, в залежності від освітлення. Ну і, звичайно, про центральний тунель, тобто тут все окей, є бездротова зарядка для мобільного. Важливо, що поруч є таке саме місце для другого мобільного телефону чи для гаманця. Мені цього не вистачає часто в інших машин, тому що для зарядки знаходять місце, а решту ну, кидаєш або в двері, або десь ось сюди підлокітник. Він доволі глибокий. Ось ці пелюстки, подивіться, як цікаво організовано швидкий доступ до камери у вигляді пелюсток. А це, я так розумію, з дискетою і з камерою, це, мабуть, запис з відеореєстратора.
Зручна річ – цей вмонтований відеореєстратор. Якщо трапляється якась аварійна, на його думку, ситуація, то відеореєстратор записує цей фрагмент. І на диску вже є двісті три таких ситуації. І видно, є і картинки з попередніх тестів також. Можна зайти в історію і подивитися, хто як їздив. Ай-яй-яй.
А ось тут, на задньому ряду, я скажу, що ось ця м'якість, вона сприймається вже як перевага, а не недолік, тому що цей ряд все-таки більше для дітей, для розслаблених подорожей. І те, що, наприклад, подушки закороткуваті тут, це не так гостро сприймається, як на передньому ряду, де не вистачає підтримки для ніг, особливо коли їдеш довго. З іншого боку, якщо порівнювати цей самий C S п'ятдесят п'ять плюс з моєю Mazda сі ікс п'ять, яка в родині виконує роль щоденного транспорту, мені здається, що місця тут більше. Якщо подивитися на однокласників, тут також просторіше, ніж в ем джі один, ну і плюс-мінус стільки ж, як в ем джі ейч ес.
Знаєте, характер цієї машини мене дещо здивував, тому що зазвичай китайські кінські сили, тобто конячки, вони бувають такі недогодовані, бо ти їдеш і відчуваєш, що немає там тих цифр, які задекларовані в характеристиках. Тут все навпаки. Вже після перших метрів стало зрозуміло, що конячки тут жваві, і тих сто вісімдесят одна сила, які задекларовані, ти їх відчуваєш сідницею, ну і взагалі переміщеннями в просторі. триста ньютон-метрів з позначки тисяча п'ятсот обертів я теж плюс-мінус вірю, і все це було би мало досяжне без тієї роботизованої коробки передач, яка є в цій машині, яка реально може заслужити похвалу. Коли тільки сідаєш за кермо цієї машини, то дуже чітко відчуваєш невідповідність між дуже гострою, швидкою роботою роботизованої коробки передач і доволі таким завуальованим, м'яким і неточним кермом. І взагалі, як на мене, ось ця концепція з маленьким кермом, вона має на увазі, що у вас дуже коротка рейка, тому не треба робити а, ось ці великі амплітудні повороти. Тут же рейка довга і доводиться багато обертати кермо з одного боку в бік, багато ним працювати. І ось ці обрізані частини керма в цій ситуації це не зовсім правильно. Хоча, звичайно, з часом звикаєш, а для прямолінійної їзди так взагалі ніяких проблем. Це перша машина, в якій я постійно їжджу в режимі еко, тому що навіть нормальний для мене зарізкий. А, а спорт так взагалі як оголений нерв. Там, ну от я зараз покажу, як це відбувається. Ну, я не пам'ятаю, де були б такі швидкі перемикання в робота, як в цієї машини. Так, це я знову в еко. Та, є, є запитання до регулювання режимів. В який бік крутити, я за тиждень так і не пристрілявся. Нарешті я увімкнув спорт. А, бо в міському режимі в спорті їздити, ну, неможливо. І це ж не тільки швидкість примикання, це ще й чутливість педалі газу. Дуже, дуже жваво, дуже швидко, миттєво перемикається. А більше того, в характеристиках вказано, що Changan розганяється до сотні за вісім цілих дві десятих секунди. Ми міряли, в нас майже в усіх спробах вийшло вісім і шість. Проблема в тому, що робот занадто різко а на першій передачі передає тягу на передні колеса, колеса буксують, відповідно, ти втрачаєш частину темпу через ось це пробуксовування. На сухому асфальті пробували до десяти разів, і ситуація одна і та ж сама. Занадто сильно він намагається стартанути з місця, тому не могли досягти цих вісім і дві.
Але не розраховуйте, що цей запас тяги дозволить вам ганяти на цій машині і отримувати чистий кайф в поворотах, бо до підвіски в мене є певні претензії. І це частково пов'язано з дев'ятнадцятидюймовими легкосплавними дисками, тому що на розбитих дорогах хотілося б трошки більше комфорту, і все би нічого, якби задня підвіска на ямках не зістрибувала з траєкторії, тобто не вистачає стабільності. Впевнений, на вісімнадцятидюймових колесах з вищим профілем таких би проблем не було. Ну і мені на ямках, на якихось розбитих ділянках не вистачає енергоємності ходовки, тому треба бути обережним зі швидкістю і з калібром тих ямок, які ви намагаєтеся ходом форсувати. Хоча, з іншого боку, плюс в тому, що ходовка реально тиха, ти не чуєш, як вона відпрацьовує ось цю дрібноту чи якісь інші дефекти дороги, і взагалі тихий автомобіль. Тобто ти відчуваєш, що сучасна машина зі звукоізоляцією все гаразд, настільки гаразд, що на тих самих нерівних дорогах ти чуєш, наприклад, як десь трохи-трохи, але поскрипує пластик в багажнику чи на дверях. Це була пляшка з водою, це не пластик. <laughs> Інший момент, який я би хотів підкреслити, що протягом перших кількох днів, поки я притирався до машини і реально на ній не поспішав, я зрозумів, що витрата пального значно приємніша, <laughs> ніж, наприклад, на моїй Mazda сі ікс п'ять з атмосферним двигуном два і п'ять. Тобто тут виробник декларує в середньому шість і сім і вісім і три в місті. В мене ж за тиждень їзди виходить трошки більше семи літрів на кожних сто кілометрів. Це вже потім, коли я притерся до кросовера, я вже почав значно швидше їздити, і в тестових авто зазвичай значно вища витрата пального, ніж, ніж в твоєї домашньої машини. Але все одно Changan примудряється вкладатися в сім, сім з половиною з моїм стилем їзди. Це означає, що ось цей маленький мотор, якщо не крутити, він може бути доволі обережним. Ну і дається в знаки те, що, мабуть, я їжджу постійно в режимі еко. Я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Гарантія на сі ес п'ятдесят п'ять плюс становить три роки або сто п'ятдесят тисяч кілометрів, але при цьому доведеться їздити на сервіс кожних десять тисяч кілометрів. Раніше у нас таке було тільки на японцях, а зараз, здається, навіть вони підняли до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч міжсервісні інтервали, тому десять тисяч, як на мене, це зачасто.
Відверто скажу, я доволі скептично ставився до цього авто перед тим, як брав його, але ну, після тесту зрозумів, що в багатьох речах я помилявся, хоча скепсис все одно періодично там десь вспливає всередині. І я розумію, що це класна машина, наприклад, в тому сенсі, що її можна не страхувати від угону, і взагалі, якщо ви любите ексклюзивність, то це для вас таких машин на дорогах поки небагато. Саме з цією машиною Changan хоче стати на колію успіху, тому що саме на неї робить основну ставку. За свої гроші машина непогана, хоча за мільйон сьогодні можна купити багато чого. Акційний Ford Kuga, Шкода Karoq, знову ж таки, ті ж самі моделі від ем джі, які теж китайські, але вже встигли заробити собі серйозну репутацію. Тобто легкого життя йому ніхто не обіцяє, але треба зберігати оптимізм і спокій, бо саме так і перекладається назва міста Changan, на честь якого назвали цей бренд. Вічний спокій.
І ще один важливий момент. Прошу підтримати збір на потреби підрозділу Андрія Ткачука. Хлопці збирають на ремонт автомобілів, еф пі ві-дрони, амуніцію, комплектуючі та багато інших важливих для роботи дрібниць. Деталі, куди донатити, в описі під цим відео.